А у нас у студії з'явилися вже нові гості. Ми раді вітати у нас благодійний фонд «Посмішка».
Добре, вітаємо. Сьогодні з нами в гостях Оксана Сеник, кейс-менеджерка благодійної організації «Благодійний фонд Посмішка UA». Дуже дякуємо, дуже раді бачити. І Катерина Кутьєва, адміністраторка проєкту Благодійний фонд «Посмішка UA». Я дуже радий вас бачити, по-перше, бо ми бачимось і за межами взагалі студії дуже часто. І будемо казати про роботу взагалі фонду. Це не один, не два, не три роки. Це дуже великий період роботи і не обмежується лише гуманітарною допомогою, бо дуже велика сфера, дуже великий об'єм роботи взагалі. Ми сьогодні цілий день розмовляємо про... Така тема у нас домашнє насилля. Ми розмовляємо про це. І, звісно, дуже хотілося б вас запитати, що до Центру допомоги врятованим, що це таке взагалі, що за напрямок і як йде робота. Будемо потрошку отримувати від вас інформацію, від того буду розуміти, про що вже запитати. Дуже радий ще раз бачити, якщо можна, в двох словах.
Доброго дня, мене звати Катерина, я адміністраторка Центру допомоги врятованим. Центр допомоги врятованим був відкритий 22 червня у 2022 році фондом народонаселення ООН UNFPA Ukraine, який реалізує благодійний фонд «Посмішка ЮА». Тому так, ми всі відносимось до благодійного фонду «Посмішка ЮА». І це наш такий маленький вклад в роботу велику благодійного фонду нашого. Центр допомоги врятованим створився спочатку на базі гуманітарного хабу «Козак Палац». Ми спочатку відкрилися там, тому що всі, які проходили фільтрацію, виїжджали з окупованих територій або обстріляних територій, приїжджали, як правило, туди.
Що саме за процес? Як це взагалі що відбувалося?
Це була миттєва, мабуть, у вас так допомога?
Гуманітарний хаб «Козак Палац», там якраз і знаходилась «Посмішка ЮА», багато її сервіс там знаходилась, це і психологічна допомога, і юридична допомога. Ну, наш центр там відкрився, там були і держструктури, там центр зайнятості, правова якась допомога, поліція, також там була медична допомога і гуманітарна, звісно, допомога, тому що люди виїжджали і ну, вони <laughs> так.
Ну, вони потребували дуже багато і допомоги психологічної, юридичної, так, звісно, дуже.
І перші ось ці кроки вони робили за допомогою благодійного фонду «Посмішка ЮА».
Так.
Кроки у нове життя.
Так, і що взагалі до центру саме, що це означає? Центр допомоги врятованим?
Наш центр допомоги врятованим був створений, тому що виникла така гостра потреба, тому що стикнулися з гендерно зумовленим насильством, скоєним під час війни на окупованих територіях і сексуальним насильством, скоєним під час конфлікту.
Угу.
І наш центр тому і був створений, щоб ми допомагали конкретно цим людям, які столкнулися і стали постраждалими від цих насильств. Ми допомагали і допомагаємо людям, які пережили сексуальне насильство, скоєним під час конфлікту, гендерно зумовлене насильство, люди, які пережили, цивільні люди, які пережили полон.
Угу.
І також, звісно, ми допомагаємо і місцевим людям, які постраждали внаслідок війни, тому що, на жаль, війна продовжується і постійно обстріли нашого міста продовжуються. Наша допомога надається конфіденційно, безкоштовно, звісно. У нас працюють такі спеціалісти, як юристка, психологи кризові. Вони якраз і допомагають людям.
І дорослим, і дітям.
Дитячий психолог. У нас два працюють дорослих психологи і один дитячий психолог.
Угу.
Вони ведуть терапію, у нас психотерапевт працює, тому це така корисна справа. Працює юристка і працюють два кейс-менеджери, які допомагають людям уже за потреби в соціальному супровіді.
От у нас пані Оксана якраз кейс-менеджер, правильно?
Так.
Так, правильно.
А в чому полягає головна от ваша задача, головна робота?
Ну, якщо глобально про центр, то це якраз про виявлення постраждалих осіб. Методи нашої роботи такі, що ми в жодному випадку не тиснемо, не примушуємо людей говорити. Людина може прийти і сказати рівно те, на що вона зараз готова. Тобто, ну, абсолютно добровільно, за інформованою згодою. І я вже у людини вивчаю потреби, тому що наша допомога комплексна. Одній і тій самій людині може бути одночасно потрібна гуманітарна допомога, тому треба перенаправити, де цю допомогу взяти. Там, наприклад, робота з психологом, робота з юристкою. Тобто багато може бути проблем, потреб. Іноді бувало таке, що приходилось допомагати людям знайти житло. Ну, тобто це не прямо от на потоці таке, але час від часу, ну, відповідно до потреби людини. Що людині потрібно, те ми намагаємося зробити.
Які взагалі звернення, що найчастіше?
Дуже часто це цивільні особи, які були незаконно позбавлені особистої свободи в зв'язку з збройною агресією.
Угу.
Ці особи мають право на певний статус, на отримання певного статусу від комісії при Міністерстві питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, і відповідно на одноразову грошову допомогу в розмірі 100 тисяч гривень, і потім ще якби щорічну. Ну, як правило, якщо людина, наприклад, місяць перебувала десь, то ще за цей рік перебування вона має теж отримати таку суму. Дуже багато звернень саме з Сексуальним насильством і, скажімо так, зараз краще, ну, вже йдеться виявлення, тому що, на жаль, нашому суспільству для багатьох людей сексуальне насильство – це прямо безпосередньо зґвалтування, хоча це не так.
Угу, так.
Сексуальне насильство має дуже багато форм.
Ми сьогодні буду трошки і задавати питання. Я про це і розмовляв, да, з тобою з самого ранку, що не тільки сексуальне насильство, це саме от зґвалтування, є дуже багато аспектів. Можна хоч приклад, щоб ми від того, що я розказував, щоб ми люди знали, що можна вважати, що відбувається взагалі, що не так.
Звісно, наприклад, коли до людей приходили додому з обшуками, їх примушували роздягатися, щоб подивитися, ну, на татуювання.
Угу. Так.
Таке саме часто відбувалося на блокпостах, бо їх дуже велику кількість людей, ну, наприклад, люди з Маріуполя розказували про те, що їм доводилось, поки доїхати до Запоріжжя, проїхати 25 блокпостів ворожих.
Так.
І, ну, на кожному, не на кожному, ну, це точно, що там таке відбувалося.
На кожному, наші, хто виїжджав, кажуть так.
Це, наприклад, примушування за спостеріганням, коли до когось коїться насильство, інша людина вимушена, особливо дітей це стосується.
Угу.
Тортури справжні.
Ну, тобто, уявіть собі, да, маленька дитина, при якій роздягають її батьків, оглядають, це також сексуальне насильство. Небажані пропозиції. Таке теж часто, ну, типу, дівчатки, пойдемте з нами, вам буде хорошо.
Угу.
Це також одна з форм.
Це теж.
Все, що сексуалізовано і не бажано для особи, якій це пропонується, це все є сексуальним насильством, якщо зовсім уже спрощено.
Щоб було простіше взагалі розуміло, ви щось не хочете, от це максимально просто.
Да.
Я не хочу на це дивитись, от що відбувається, на щось ненормальне, будемо так казати. Я не хочу, ви мене примушуєте так чи інакше, навіть словами, та подивись, і от це все одно один.
Да, да. Ну, навіть перегляд порнофільмів, от також це як, ну,
Так.
Навіть і погрози також, якщо, наприклад, от ти дуже гарно виглядаєш, і ми б тебе
примушування.
Угу.
зґвалтували, наприклад, це також сексуальне насильство, скоєне під час конфлікту. Це також рахується.
Угу. Просто словами навіть от сказано.
Так, так.
Да.
А чи складно людям приходити і розказувати свою історію? Ну, от, можливо, не всі одразу йдуть на контакт, але хочуть.
Складно. Не всі люди з першого візиту розповідають.
Як?
Вони ж теж нас випробують певним чином. Тому що ми то їм розповідаємо, що ми абсолютно безпечні, тому що інформація абсолютно конфіденційна і, безумовно, що дуже важливо, ми не вимагаємо від людей доказів того, що з ними сталося. Тому що якщо людина таке про себе вже наважилась розповісти, то це ж 100% не придумане щось.
Не просто так.
Да. Важко. У нас суспільство ще досить патріархальне. У нас є схильність суспільства до звинувачення самої постраждалої особи, ну, типу, мабуть, ти була не так одягнена, а чого ти там ходила, а чого ти не виїхала одразу?
Сама винна.
Ну, не всі могли одразу виїхати. Ну, це дуже таке нетактовне питання.
Ну, як ти себе поводила, чи вживала ти з кривдниками алкоголь, наприклад, може, ти сама дала привід до тебе так поводитись. Ну, тобто, і людина дійсно може відчувати себе винною. Якщо це стосується, наприклад, чоловіків, ну теж, ну я ж чоловік, я ж сильний, зі мною не могло такого бути.
Люди мають знати, хто винен в насильстві. Той, хто.
Виключно той, хто кривдить, тому що постраждала особа далеко не завжди може дати опір, особливо людям зі зброєю. Кривдник, як би йому важко не було, може зупинитися в будь-який момент.
Так. Це мають знати. Ви знаєте, я з Ірою Чорною розмовляли, коли виїздили взагалі на смарт-вечірки щодо протидії насиллю.
Угу.
Вона каже, на якихось там тренінгах є такий експеримент невеличкий, щоб було зрозуміло, наскільки важко. Різні люди знаходяться на тренінгу, і похилого віку, і молоді. І вона, наприклад, обирає пару, хтось помолодший і хтось досить постарший. В пари поєднала, каже, і тепер ви маєте розповісти один одному про найгірший свій, наприклад, сексуальний досвід. Чи можеш ти людині похилого віку досить, або вона тобі, розповісти взагалі про якусь свою внутрішнє переживання?
Да, знаю таку вправу.
Це чужа людина, ти перший бачиш, особливо.
Мені здається, будь-якого віку складно.
Так, абсолютно. Ну, взагалі це складно. І тому це складно тут тобі на тренінг іде. Тут тобі важко це сказати. Що казати про тих, хто пережив цей момент, і це дуже такий.
Ну, тому, коли наш центр відкривався, спочатку було проведено навчання для спеціалістів, які будуть працювати по СНПК, тому що тема дуже нова, нова для нашої країни, вона для світу навіть дуже тяжка, а для нашої країни тим паче.
Угу. Угу. Угу.
Нарешті ми за неї проговорили в 22-му році і озвучили, що вона є з 14-го року, ще є постраждалі люди. І тому дуже важливо, що на неї звернули, відкрили такі центри. Таких центрів вже в Україні відкрито стаціонарних 12 і 3 мобільних. Два з яких, до речі, відкрила посмішка, ну, реалізує благодійний фонд «Посмішка ЮА».
Угу.
Це в місті Запоріжжя і в місті Суми. І ми і далі спеціалістки і спеціалісти, які працюють в центрах допомоги врятованим, завжди проходимо навчання. У нас постійні навчання, як працювати з людьми, як працювати з постраждалими людьми. Неважливо від чого, але суть залишається.
Як формується взагалі склад співробітників в плані? Просто я до чого знаю, я спілкуюся з психологами, психологинями і з Наталією, там є в мене колега в житті. Люди, щоб бути психологом чи психотерапевтом, ну я можу десь терміни якісь не знати, вчаться дуже багато років, навчаються цьому і потім передають свій досвід вже навчаючи на тренінгах, розказують, що до чого.
І постійно.
Тобто людина з освітою в цьому питанні, вона передає своє знання і радить щось. Тобто не просто так.
Звісно, це люди, які вже мають досвід роботи з постраждалими людьми, і вони навчають вже нас.
Угу.
Це люди, які були там на початку з 14-го року волонтерами, психологами, потім вже свої організації, і так от вже і в нас навчають як тренери.
які вже працюють з такими. Ну, а ми вже, наші дівчата також, ми можемо похвастатися, Центр допомоги врятованим. Так як вони постійно навчаються, вони також мають право <laughs> розповідати і передавати свої знання далі.
Угу.
От і Оксана, як кейс-менеджерка, постійно проводить якісь тренінги по навчанню. І наші психологи в громадах зараз, наприклад, проводять по навчанню, як працювати з ветеранами і сім'ях ветеранів і ветеранок, тому що в громаді також вони ж звертаються всі до своїх громад.
Угу. Що от в цьому питання? Ну, я розумію, про що, просто так, щоб зачепитися саме на цьому моменті.
Так.
Чому це важливо взагалі, от ця тема?
Важливо дуже, тому що зараз перед нами новий виклик. У нас все більше і більше з'являється ветеранів, ветеранок і їх сімей, звісно.
Угу.
Тому і ще буде з'являтися ще більше, більше. І сподіваюсь, колись війна перемогою закінчиться, і тоді нам всьому суспільству потрібно буде знати, як розмовляти, як себе вести і як їх соціалізувати.
Ну, звісно. І це дуже велике питання буде. Ми колись розмовляли також із Юрою, психологом, каже, що потрібна ще армія психологів взагалі, щоб
Так.
Так.
це відбудувати психологічний стан і
Тому що буде дуже, дуже будуть інші потреби, скоріш за все.
цивільних, і військових.
Ми працюємо з ветеранами, з сім'ями, ну, членами сімей і з демобілізованими, і з, на жаль, членами родин загиблих.
Угу.
Ми працюємо. Просто ми ж маємо розуміти, що так, ми не відділяємо цивільне населення від ветеранів, тому що, ну, права то у всіх рівні.
Угу.
Інша справа — питання можливостей. І нам треба просто готуватися до того, що у нас буде дуже велика кількість людей з іншими потребами, які теж треба враховувати. І потрібно цю роботу, ну, здається, вже ця робота почалася міською радою зі створення спеціального там центру по роботі з ветеранами, навіть якусь там вже програму там начебто затверджували, що вже є меморандум міськради з обласним центром зайнятості для того, щоб легше ветеранам можна було знайти роботу, ну, тому що вони ж приходять, ну, наприклад, фізично постраждалі, да, поранені.
Так.
Тобто вони не можуть виконувати звичайну роботу, яку виконував би чоловік або жінка за звичайних умов. Це теж треба враховувати. І ми до цього готуємося. Прямо от сильно.
Також в посмішки ЮА є багато сервісів, ну, як наш центр допомоги врятованим, є інші сервіси, які, наприклад, тут Вільна є, яка також реалізується посмішкою.
Угу.
Там проводиться так, там проводиться це територія для жінок, де б вони могли себе, ну, реалізувати, якось знайти, також психологічно і соціально.
В двох словах, да, що до чого. Угу.
І там є групи для людей, ну, для сімей ветеранів і ветеранок, які там три групи є, які загиблі, люди, які зараз воюють, ну, ще не ветерани, але воєнні, і люди, ну, сім'ї ветеранів.
Угу. Угу.
І ці три групи збираються і проводить це психолог з ними роботу. Це така програма спеціальна для сімей ветеранів.
Дуже важливо, абсолютно. Ми трошечки повертаючись, чи в тебе питання, я тобі не даю.
Питай, питай.
Щастя, здоров'я, благополуччя. Я просто, що повертаючись, ми в кожному взагалі ефірі, спілкуючись з гостями, щось доносимо до людей, щоб вони просто знали, куди звернутись, з яким питанням я маю звернутися, як я маю зрозуміти, що коїться взагалі насилля, і що є в мене проблема, і в який момент я можу звернутись і до кого. Дивіться, у нас є юридична допомога, це що стосується прав людини, юрист, да, підказує нам все, щоб було все чітко, понятно. Психологи наші, психологині, щодо психологічного стану взагалі, це нормальна, ненормальна ситуація. І який момент має, просто декілька прикладів наведемо, в який момент я маю розуміти, що порушуються взагалі мої права, бо не можна сказати, що всі прям знають свої права, що це правильно. В який момент я маю знати, що мені треба звернутися?
Ой, Сергій, це таке широке питання, дуже, ну, сфера дуже широка. Що ти маєш на увазі? Ну, приходить людина, наприклад, до управління соцзахисту, пише там заяву на продовження там допомоги внутрішньопереміщеним особам на проживання, і людина чітко знає, що вона має таке право по положенню, по постанові і таке інше, а їй відмовляють.
Угу.
Ну, це порушення права, можна звертатися, консультуватися.
Це юрист.
Це юристка наша, так, вона може скласти заяву, звернення, скаргу, ну, позов до суду.
Угу.
Безкоштовно може, ну, дійсно можна це все зробити. От, якщо щодо насильства, ну,
Які взагалі, які можуть бути категорії більш вразливі?
наприклад, поліція не приймає заяву про вчинення злочину або розглядає заяву і пише, що ваша заява розглянута в порядку закону України про звернення громадян.
Чому люди не хочуть звертатись до поліції? Чи хочуть? Часто. Чи все ж таки вони не звертаються?
Не довіряють.
Не довіряють, не звертаються. Якщо ви не довіряєте поліції, хоча варто було б, є фонд, можна звернутися, хоча б вислухають тебе. Я ж кажу, просто, що я запитаю взагалі, як зрозумію, що, як розуміти, що це происходить насилля взагалі в родині, ну, побиття, розуміється, якісь, не знаю,
Психологічний тиск.
наприклад,
Ну, наприклад, не там стоїш, не так виглядаєш, погано готуєш, в хаті не прибрано.
це вважається. Ну, в плані, це ж ти все робиш не те.
Ну, якщо це не об'єктивно, ну, да.
Людина живе, але не підходиш під ті стандарти, що я собі, да, придумав?
Да. Економічне. Це коли хтось в родині, наприклад, ну, якщо немає сезонного одягу там, у когось з подружжя, якщо, наприклад, а давай ми тобі в аптеці купимо не ті ліки, які тобі лікар прописав, а візьмемо більш дешевий аналог.
Угу. Бо ти не можеш сам чи сама це придбати.
Бо ти сам не можеш або сама купити, а, ну, тобі відмовляють, ну, грубо кажучи, в медичному, <laughs> ну, медичній допомозі, тому що ні, ми це купляти не будемо.
Ну, це залежить від людини, яка має.
Це економічне. Да. Ну, фізичне, сексуальне, ну, само собою, це всі, ну, побиття.
Є гарячі лінії, можна звертатися з цих питань.
Так. В посмішки є гаряча лінія, загальна посмішки, тому що посмішка працює в 19 містах України і багато сервісів.
Угу. Угу.
І там можна вже дізнатися, куди конкретно, з якою проблемою людина звернулася, наприклад, з гендерно зумовленим або сексуальним. Тоді вони перенаправляють до Центру допомоги врятованим і дають їм нашу гарячу лінію.
Угу.
У нас також є своя гаряча лінія. Тому і так тоді і спеціалісти на гарячій лінії, ну, ті вхідні спеціалісти, вони дуже також добре обізнані в таких темах тонких. Вони можуть пояснити людині і наштовхнути її на думку, щоб вона роздумала, пояснити їй, що це таке, що таке домашнє насильство, що таке гендерно зумовлене насильство, що таке сексуальне. І тоді людина може звернутися, так як і у нас в центрі. У нас зустрічають соціальні фахівчині. Вони розмовляють, вони знають, як розмовляти, вони знають, як пояснити людині. І, можливо, і таких случаїв дуже багато, коли людина послухала і прийшла через 2 тижні або подзвонила. Подзвонила, записалась до психолога, і там вже починається робота.
Подумала, підготувалася.
Угу.
Тому що вона зрозуміла, що вона також постраждала особа.
Все безкоштовно?
І, звісно, це все безкоштовно, конфіденційно, ми ніяких паспортів на вході не питаємо.
Ну, тобто просто є проблема, ти відчуваєш, що щось некомфортно тобі, це м'яко кажучи, тобто якась біда. Ти не знаєш, що робити. Ти звертаєшся, є служби, є фонд, є ті, хто мають допомогти, це безкоштовно. Ти звертаєшся, якщо ти навіть не знаєш, в чому твоя проблема, взагалі все в порядку чи не в порядку. Щось відмовили, не кричали, ну, ти не знаєш. Є люди, які просто скажуть, це нормально, це ненормально. Якщо, знову-таки, повертаючись до малого, якщо ти не вчиш таблицю множення, і щось батя тобі сказав, що треба вчити, це просто батьківський підхід.
Ні.
<laughs> Так. І тобі також спеціаліст каже, ні, це нормально, це виховання і так далі, а от ось це вже ненормально. Це треба звернутися, це треба допомогти. Є людина, яка може допомогти юридично, психологічно і допомагають з усіх питань, тільки звертайтеся. Не треба, перше правило, не треба мовчати. Є проблема, ти маєш сказати, що в тебе є проблема.
Так.
І ми дякуємо, що ви нам допомогли це сьогодні проговорити ще раз, сказали дуже важливу базову інформацію, приділили нам час, тому що ми впевнені, що у вас графік дуже напружений, бо багато людей потребують вашої допомоги. Дякуємо, що ви кажете про це на загал і що люди розуміють, що звертатися не страшно.
Угу.
І потрібно.
І потрібно, так. Дуже дякуємо, що ви до нас прийшли і розказали нам більше такої важливої інформації.
Вам дякуємо.
Дякуємо за запрошення.
Робити не маленький вклад, а серйозний, серйозний вклад, і це дуже велика користь. Дуже велике дякую.